Висаджуємо дуже смачне та корисне насіння голонасінневого гарбуза Гляйсдорф. На 15 соток потрібно його приблизно 1,5 кг. Насіння замочила на 20 хвилин, потім воду зливаємо, а насіння злегка просушуємо. Висаджую в шахматному порядку, по 3 насінини в ямку. Відстань між рядочками 1,5 метра, а між ямками по метру. Якщо після сходів у вас всі гарбузи посходять по 3 штуки, то краще прорвати їх і залишити по 2 штуки в ямці. Отак виглядають молоді гарбузи. Вони спочатку всі зеленого кольору, а ближче до збору врожаю жовтіють. Шкурка в цього гарбуза дуже товста, насіння велике, на смак солодкувате. Вибираємо таке насіння тільки вручну, але за допомогою такої приспособи це робити набагато легше. Наступний етап роботи – це миття насіння. Для цього ми поставили на ящики дерев'яні сита одне на одне, таким чином, щоб всередину їх помістити насіння гарбуза. За допомогою сильного тиску води вимиваємо насіння. А вже потім залишки гарбуза вибираємо вручну до повного очищення насіння, сушимо його на сонечку. Якщо вночі дуже прохолодно, то гарбузове насіння можна досушити в духовці або дегідраторі. Не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!